Але ви сюди дивіться, так?
Ага.
Правильно чи на себе?
Ні, ви дивитесь на мене.
На нас, на нас.
Ага.
І спочатку представте, будь ласка, як вас звати.
Ага, мене звати Вікторія.
Скажіть, будь ласка, звідки ви приїхали і скільки часу ви вже є у Львові?
Я приїхала з міста Запоріжжя. У Львові знаходжусь з березня місяця, з 9 березня.
А де ви зараз живете?
Я живу у модульному містечку на вулиці Стрийській зі своєю сім'єю, татом і дітьми.
Чому ви вирішили, ну, власне, не те, що чому ви вирішили приїхати до Львова, коли ви зрозуміли, що треба приїжджати до Львова вже з Запоріжжя?
Зрозуміла, коли що я ночами не спала і просто були безсонні ночі, і ракети і все на світі. Я дуже хвилювалася за своїх дітей. На той час я змогла виїхати тільки з меншою донькою і з своїм татом, якому 70 років. І вже пізніше ми змогли забрати з Харкова старшого сина студента.
Зрозуміло. Сьогодні ви прийшли сюди, в лікарню, власне, п'яту, перевірити стан свого здоров'я, зробити мамографію. Скажіть, чи робили ви це раніше? І яке у вас відчуття перед цією процедурою було?
Ніколи раніше я не робила мамографію, завжди відкладала це на потім, але наразі зараз я зрозуміла, що мені вже за 40 і я маю це зробити і перевірити своє здоров'я. От, тому що жінка має не тільки гарно виглядати, але й дбати про своє здоров'я. І я дуже рада, що я зробила це. І тепер я буду цілий рік спокійна за своє здоров'я.
Чи був якийсь такий, власне, страх перед тим, що от ви отримаєте якийсь негативний діагноз, можливо?
Звісно, був. І, ну, але я себе переборола і добре, що я це зробила. Я всім жінкам рекомендую зробити цю процедуру для того, щоб перевірити своє здоров'я і бути спокійними цілий рік.
Супер, дякую вам.
Так, да. <laughs> Вибач.
Але дивитесь на мене і спочатку представтесь, будь ласка.
Я Семен Надія Юрівна, лікар-рентгенолог ТМО-2. В жовтень місяць в цілому світі це є місяць боротьби з раком молочної залози. В нас за цей місяць значно збільшився потік пацієнтів, і це є дуже добре насправді, тому що насправді в безсимптомних жінок на великій кількості виявляються, на жаль, патології. Добре є те, що ці патології ми бачимо на ранніх стадіях, які ці патології неможливо побачити, пропальпувати чи запідозрити, не провівши обстеження. Тому я би рекомендувала все-таки жінкам, які до 40 років, періодично проходити огляд гінеколога і також УЗД грудних залоз. І жінкам, яким понад 40 років, проходити мамографію. В віці від 40 до 50 років це є раз в рік, раз в 2 роки, а від 50 кожного року. Це не є абсолютно, воно не приносить ніякої шкоди здоров'ю, набагато більшу шкоду здоров'ю пропущені випадки, запущені, ну, випадки хвороби. Взагалі боятися не треба, тому що на ранніх стадіях рак виліковний є в 98% випадків. Дуже гарно він лікується, і навіть при умові постановки діагнозу молодих жінок фертильного віку він лікується так добре, що жінки після того спокійно можуть народжувати і годувати грудьми. Не боятися приходити цілий рік. Насправді це є абсолютно безкоштовна процедура за наявності скерування від сімейного лікаря або від гінеколога. І ми вас чекаємо круглий рік на базі нашої установи ТМО-2 <laughs> міста Львова. Досить.
Жодного разу. Але вже кілька років поспіль планую кожного разу, але так і не дійшло до цього. Тому я дуже щаслива, що Настя мені передзвонила і сказала, що є така нагода, і є нагода ще запросити своїх коліжанок, дівчат, жінок пройти цю процедуру. Та ні, я думаю, що це якось елементарно. В мене не було, нема такої культури, знаєте, дбати про себе. Тобто ти дбаєш про дітей, про батьків, про чоловіка, про всіх навколо, але про себе ти не дбаєш, бо ти вважаєш, що це щось таке недобре, негідне. А насправді, не знаю, дякувати Богові, приходить момент, коли ти розумієш, що якщо ти не подбаєш про себе, не візьмеш за себе відповідальність, то ти передаєш відповідальність за себе на інших, обтяжуєш інших людей. Тому, якщо є така нагода зробити обстеження, які варто робити там кожного року чи щопівроку, особливо для жінок, То я думаю, що це варто робити. Ну, так само, як я прийшла і зробила. От ми всі разом прийшли і зробили.
З ким ви сьогодні прийшли?
А це дівчата з модульного містечка, ми домовилися. Я насправді тішуся, тому що їхня згода прийти і зробити мамографію мене прискорила в здійсненні цього. Якби не вони, то я би, певне, так само ще тягнула, робила якісь собі виправдання, що не сьогодні, завтра. Ну, насправді, бо рак молочної залози – це є дуже поширена серед жінок усього світу. І в Україні це так само високі показники. І навіть моя одна знайома, коліжанка, також, але побачила, виявила цей рак вже на пізнішій стадії. Я просто тепер не розумію, якщо є нагода зробити собі таке обстеження і забезпечити себе від якихось неприємностей надалі, якщо вони є, то це варто зробити. Просто підняти себе і записатися і запровадити на мамографію. Рак молочної залози в жінок то є номер один в Україні за кількістю жінок. Тому жінки, дбайте про себе, любіть себе, пильнуйте, беріть коліжанок, ідіть на обстеження.
Давай, давай. Заходь, заходь.
А це реально стрьомно. От я про це от якраз і подумала, що ти завжди йдеш.
Ну, у нас є дуже глобальна ціль, це все, хоча б за років, не знаю, ну, я не збираюся 10 років працювати точно, але, ну,
Дуже мені подобається ця новина. Загроза наступу з Білорусі зростає. Генштаб повідомляє. Цього разу напрямок наступу може бути змінений на захід білорусько-українського кордону. То як на захід? На наш? До нас?
А я бачите, не страшно. Мені просто таке враження, що він онкологія. Він спілкується вроде. Ще ми розподілили інформацію, що всі по-різному говорили, що на одне і те ж. А лікаря? Так, лікаря ще теж.
Я мушу нажимати. Все. Буде весь процес. До мене голову. Тепер під коліно, праву ручку сюди ставимо. Розвертаємося ножками до апарату. Ну, калібрується собі він в програму, програмує.
О, це от що подобається.
Ага. Ну, теж процедуру до кінця треба мені проводити.
Час.
А для чого він так нахиляється?
Відносно росту. Візьміть його поверніть в Сам цей. Саме відео.
Давай. Заходь! Я хочу, щоб я зайшов.
Поки що не на груди.
Заходь! Ха. А чого ні? Давайте показуйте.
Ручкою. Візьміть і зробіть рух рукою, щоб у вас рука естетично, так.
Угу. Я вже забула. Звичайно, хто розбирається, скаже, що я показую кальцинат, доброякісний.
Щось видно, якусь, щось, знаєте, якісь зміни. Тут є якісь зміни?
Та це для вас видно, для.
Ну, я то не хочу, ну, попередньо не хочу.
Вам так здається, потім знаєте, як люди пишуть, то капець, то я вам серйозно, то постійно, ми просто то...
Хто? Ні, та хтось завжди буде писати, але.
Все окей. Ну, не хочу.
Та хай давайте вже будь-яку.
Ні, будь-що, просто.
Та я кальцинат ніби вам показую все.
Добре, добре.
Ну. Так. Угу. Все? Чи ще поводити?
Там немає цього.
Що?
Угу.
А то так всюди. І, в принципі, в інших установах, і навіть в приватних вони дають переважно диски або плівки, але, ну, хто як любить.
Угу.
З дисками є одне питання, просто що не всюди вони відкриваються.
Може, ви б щось показали мені ручкою, та? Треба таке чи ні?
Та можна.
О, та. Та то нас.
А, без прізвища,
Не знаю,
Заблюрю,
так.
то.
То дуже загальний план, то не буде видно.
заблюрю.
А нам ще треба, знаєте, план з роздуттів з грудьми, напевно, правда? Ну, що робите десь далі там.
Та краще в межах ТМО, для чого ми будемо кудись скеровувати? У нас Одеса.
Так?
Бачу, не знаю.
Ставимо. Давайте ще раз, зараз, зараз. Зараз. Давай. Добре.
Щоб підняти тему на далі. Добре, що є ті канали, знаєте.
А збільшити можливо?
Чи забрати?
Ні, але дивіться на екран.
Дуже перепрошую. Може, присядьте собі, все гаразд, просто мусить. Ні, ну то дивіться, як веселко собі. Перепрошуємо тут.
Ти з апарат.
Я кажу, що цей апарат можна зняти і без людини. Він гарно крутиться, ну це набагато цікавіша картинка. Та, будь ласка, каже, вже не йти, бо ви знаєте, що знімати. Ну, то я вже не знаю, чи мені всовуватись в процес, чи не всовуватися. Все добре. О, цей апарат кажу, він гарно.
Ніби ще щось робіть.
Все, я тепер ніби раз і пішла, і тут нажимаю.
О, отак.
Цик, і пішла.
Та нажимай скільки то лучше.
Так.
Зараз, зараз, секундочку.
Все, я мушу далі вже притиснути. І то все так. Ручку ставитися. Розвертаємося нашому апарату.
Давайте, може, не стукнуть, і тоді я зайду, щоб зараз якось коректно виглядало.
До половины, наверное. Текст записать. Потом більше ніякої то ще виходить ну, поїсти всіх можна, якщо сильно не погано.
Так, робили фотографію жінок, показали. Так.
І апарат знімали.